Мова дійсно має значення. І я дякую видавництву «Колесо життя» за те, що видали цю книгу. Олександр Бабінський також відомий багатьом читачам під псевдонімом Олександр Завара. Сама книга складається з 10 розділів. Ця книга на 144 сторінки, такого приємного, як я називаю, кишенькового формату, в твердій обкладинці. Книга легко читається, сповнена простих прикладів і, я впевнена, надихне вас розмовляти українською мовою. Мова, культура, земля – це все елементи нашої української ідентичності. Це дійсно нас з вами об'єднає як велику спільноту. Саме мова – це код, програма, яка задає тон і спрямування життю людини. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Книги про Україну і українське». І сьогодні хочу представити вашій увазі книгу Олександра Бабінського, яка називається «Коли мова має значення». Така книга дуже цікава, дуже глибока і дуже легко читається. Але перед тим, як приступити до аналізу цієї книги, до її змісту, я хочу розповісти вам декілька слів про самого автора. Олександр Бабінський також відомий багатьом читачам під псевдонімом Олександр Завара. Публіцист, поет та письменник, психолог та консультант, який впродовж декількох років досліджує впливи мови на людину. Коуч із soft skills. Автор багатьох науково-популярних та художніх книжок. Народився 20 листопада 1983 року на Донеччині у селі Велика Новосілка. Освіту здобував на філологічному факультеті Мелітопольського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Згодом працював в медіапросторі, на радіо та в журналістиці. Пише в багатьох жанрах: альтернативна і містична проза, психологічна проза, горор, наукопоп і книги саморозвитку. До його пера належать такі книги, як «Майя», «Коли мова має значення», «Історія хворого розуму», «Ката Моргана», «Апокаліпсис уже завтра» та інші.
Тож давайте приступимо до аналізу цієї книги, яку я вам хочу показати. Ну, перше, що я хочу сказати, що мова дійсно має значення. І я дякую видавництву «Колесо життя» за те, що видали цю книгу. Тож ми бачимо, що видавцем цієї книги є видавництво «Колесо життя», Київ, 23 рік.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ця книга на 144 сторінки, такого приємного, як я називаю, кишенькового формату, в твердій обкладинці. Ця книга написана досить гарним таким кеглем на білому папері і гарно заверстана. Це дуже важливо, я вам кажу, і як видавець, і як письменниця, тому що коли ти читаєш якісь важливі речі, то тобі має бути комфортно перебувати на сторінках книги. Тож, що би я хотіла вам продемонструвати з цієї книги? Ну, в нас вже є з вами така хороша традиція, коли я демонструю невеликий фрагмент із книги, щоб ви відчули її енергетику. В даному випадку я взяла фрагмент із розділу «Мова і культура» і хочу вам його прочитати. Наприклад, у нашій мові є слово «переможу». На рівні психічного стану людини це означає індивідуальність. Тобто, коли вона каже «я переможу», вона наголошує, що готова вийти одна проти всіх і здолати їх. Це про внутрішню силу індивіда. Це про те, що один може бути у полі воїном і здобути перемогу. Зверніть увагу, що на цьому часто і ґрунтуються шляхи нашої історії. Кожен сильний сам по собі, а разом, об'єднавши зусилля, українці наче робляться роєм бджіл, єдиним організмом, здатним на величезне і ще величніше. Це знову ж таки закладено у мові народу на рівні слова «переможу». Це вияв індивідуальної сили. Саме мова – це код, програма, яка задає тон і спрямування життю людини. Це одна із причин, чому, наприклад, побутовий світ тільки кращає, однак люди самі по собі стають дедалі нещаснішими. Секрет в тому, що сучасна мова, окрім запозичень, які безумовно мають і свій вплив, переважно наповнена злістю, ненавистю, заздрістю та негативними забарвленими забарвленнями. І це стосується не лише мовлення людини перед іншими, але також його вияву до самої себе. Зрештою, відсутність любові до себе – це бич нашого часу, і він має потужний вплив на дійсність кожної людини. За мовою народу стоять культура та ідентичність, про які вже йшлося у попередньому розділі. І зневага у мовленні, акценти на деструктивних речах так чи інакше спотворюють довкілля. Іншими словами, якщо народ порівняти з деревом, то мова – це його гілки, завдяки яким воно розвивається і дарує плоди охочим. Якщо гілки порубати, то дерево всохне, можливо, назавжди, тому що з цим варто бути обережним. І я абсолютно погоджуюсь з автором цієї книги, своїм колегою, з Олександром Бабінським, що мова дійсно має значення.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Хочу трошки пройтися по змісту цієї книги. По змісту також ви зрозумієте, наскільки ця книга варта вашої уваги чи ні. Сама книга складається з 10 розділів. Назви розділів наступні: свідоме та безсвідоме людини, формування власної дійсності мовою, настроювання на новий лад, усвідомленість як спосіб життя, формування нового способу життя, робота зі своїми страхами, трансформація та готовність бути щасливим, вихід на інший рівень соціалізації, розбирання невизначеності і життя у теперішньому. Зразу скажу, що книга легко читається, сповнена простих прикладів. Погоджуюсь з автором цієї книги, своїм колегою Олександром Бабінським, що мова має значення завжди. Дуже сподіваюся, що, читаючи цю книгу про мову, ви надихнетесь переходити на українську, думати і розмовляти українською мовою. Бо саме так ми з вами відновлюємо свою ідентичність.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Мова, культура, земля – це все елементи нашої української ідентичності. Тож давайте відновлювати мову, давайте її застосовувати як нашу найпотужнішу зброю. І мова завжди має значення.
Сьогодні у нас в гостях в нашій рубриці була книга "Коли мова має значення" Олександра Бабінського видавництва "Колесо життя". Про наступні книги розповім вам в подальших наших відео, а зараз бажаю вам всім відновлювати свою мову, робити її ще красивішою, щоб наша Україна розквітала. До зустрічі на каналі Калина.